Так, я не знаю, що де запустилося. Ну, прокляття і неприятності з цього, ну, есть. Нас люди люблять клясти. Для цього ми стираємо свої вещи з солькою, щоб убрати оці всі прокльони. Ну, е, чи є на ньому негатив? М, Ну, можливо, в нього є якась вещь, яку йому хтось подарив. Це талісман. Ну, типа своєобразний, як він може сказати, що це талісман там на удачу, там чи ще щось. Це може бути кольцо, це може бути цепочка. Це подарено відьмою для того, щоб у нього е, була карта бездействия, щоб він е, робив, е, ну не старався, скажімо так. Хоча це може програтися, між прочим, і те, що відьма подарила йому талісман, а він уже не дійствує. Це, кстати, теж може проігратися, що дійствие його пройшло. Чи є на ньому, ну це більшості мені чогось так уже програлося, що, походу, є якийсь талісман, який подарили йому, він зараз вне зони действия. І чи є на ньому, да? На ньому є приворот. Він себе гробить, грузить і якийсь подарок. Такий подарок є? Безденежье. Чи є на ньому негатив? Ну, по крайней мере, ваша суперниця э, не може действовать. То есть, если він на ньому є якийсь магічний негатив, м, вплив він м, вплив на нього він не має. Це більше егоїзм. Омручка як егоїзм. Е, негативу немає на ньому ніякого такого негативу. Даже те, що відьма подарила, можливо, відьма подарила. Ну, неможливо, тут є якийсь талісман, є якась вещь. М, Ну, вона не дійсна. Крадник тут. Привороти, да, ліпляться, вони не лягають. Е, не лягають, е, вони ля... із-за того, що він не, вам не ізмінив. Із-за того він сам себе, м, він розуміє, що він в чомусь поступає неправильно. І за цього він самобичуванням займається, він себе грузить, грузить, нагружає, то есть таке. І це подарок. Крадник — це подарок. І ось о. Він може жерти його ресурс, цей крадник. Ну, суперниця є, але їй не дають движення. Не дають, і предупреждення вона отримала, і вона для нього, ця красавиця, проігрується як друг. Тобто вона до нього, ну, типа, е, я хочу сказати, що може вона перед ним і вертить там п'ятою точкою, но вона для нього проігрується як друг. Е, ну, те, що вона на нього ліпить, і оце грає на його Самолюбії. Вам просто треба це пережити, поки на даний момент, мало того, що воно не дійствує, якщо він з нею не переспить, воно й не буде дійствувати. Він самобичуванням займається, займається. Егоїст він егоїст. Е, Ваші відносини проходять трансформацію, вони проходять. І я хочу сказати, що це буде по итогу або дуже крепкий союз, або його просто не буде. Тому що ви для себе щось рішите, тому що розрушення у вас йдуть і в, е, у нього в майбутньому розрушенні, і у вас. Це я можу сказати тільки про те, що це ваш союз, або він розрушиться, щоб создався новий. Ну, то есть ви пересмотрите, тому що він теж устав, і він хоче партнерства в цій житті, щоб вместе рішалося це все. І точно так само і у вас. Просто в ваше пространство, ну, усталость, в ваше пространство вліпилася якась дурочка, зіграла на його егоїзмі, <clears throat> і тепер йому треба буде перестраювати усе. Між вами, на- ну, між вами конфлікти, між вами перетягування. Е, хто вищий, хто лучший, хто старший, хто там, я не знаю, конфлікти. По всіх поводах у вас будуть конфлікти. Е, но це буде швидко, це не буде довгий період времени, і у вас, у вас просто трансформація отношений йде. Ви виясните все для себе. Просто й- вони можуть або хорошо для вас закончитися, або ви просто розійдетесь, розвалитесь як пара. Так що вам треба трошечки времени.